У дві тисячі двадцять сьомому році умовний військовий літак ZAZ Slavuta став одним із найбільш обговорюваних проєктів у сфері оборонної авіації України. Нова платформа символізує прагнення країни поєднати власну інженерну школу з сучасними стандартами бойової авіації. Проєкт орієнтований на створення легкого багатоцільового реактивного літака, здатного виконувати завдання повітряної розвідки, точкових ударів та патрулювання повітряного простору в умовах сучасної війни. Основний акцент зроблено на гнучкість, швидку адаптацію до різних типів місій та відносно низьку вартість експлуатації. Конструкція ZAZ Slavuta дві тисячі двадцять сім базується на композитних матеріалах нового покоління, що дозволяє зменшити радіолокаційну помітність і підвищити живучість у бойових умовах. Аеродинамічна схема оптимізована для польотів на малих та середніх висотах, що є критично важливим для підтримки наземних підрозділів. Кабіна пілота обладнана повністю цифровою панеллю з елементами доповненої реальності, що забезпечує кращу обізнаність про бойову обстановку та швидке прийняття рішень. Система керування польотом має резервування та елементи штучного інтелекту для стабілізації літака під час складних маневрів. Озброєння нового літака передбачає модульний підхід, що дозволяє інтегрувати як керовані ракети класу повітря-повітря та повітря-земля, так і високоточні кориговані авіабомби. Також передбачена можливість встановлення розвідувальних контейнерів, систем радіоелектронної боротьби та засобів придушення протиповітряної оборони противника. Така універсальність робить ZAZ Slavuta ефективним інструментом у різних сценаріях, від оборонних операцій до активних наступальних дій. Важливою особливістю проєкту є орієнтація на максимальну локалізацію виробництва в Україні. Це не лише зменшує залежність від зовнішніх постачальників, а й стимулює розвиток національної промисловості та створення нових робочих місць. Очікується, що до дві тисячі двадцять сьомого року літак пройде повний цикл випробувань та буде готовий до обмеженого серійного виробництва. ZAZ Slavuta може стати символом нового етапу української військової авіації, демонструючи здатність країни створювати сучасні та ефективні бойові літаки власними силами.